Добрий день, з вами Оля. Сьогодні буду пересаджувати ось такого підлітка. Він у мене квіт, він дуже файний, такий мені подобається. Чому я його буду пересаджувати, я гадаю, питань не повинно виникнути, бо бачите, він вже цей горщик переріс і ще й квітне, і треба нову файну домівку. Прибираю мох. Тут всередині корінчики файні, мені подобаються. Більший горщик хочу. Ну і вже в стандартний субстрат, кора з додаванням різаного моху. Вона заслуговує, вона така працівниця, вона дуже добре трудиться, трудяжечка мені подобається. Вона взимку квітла, зараз на літнє квітнення готується. Ось, я ж кажу, бачите, яка. Прибираю ось корінчики, які мені не подобаються. Їх небагацько, трошки є. Обов'язково прибираю цей листочок, тому що я хочу занурити. Я буду саджати ось так низько. Зроблю низьку посадку. Так, заливаю орхідейку тепленькою, чистенькою водичкою і залишаю на годинку. Минула година. Дістаю таку файненьку малечу, коренева чудова. І ось так залишаю просихати. Так, корінчики просохли. Взяла ось такий горщик. На дно покладу кору великої фракції. Використаю спрей з мікорізою на корінчики. Я вже так дивилась, дивіться, дуже файно вона сідає. Кора, як завжди, була замочена в мене днів 5 у воді. Чим довше, тим краще. І порізала туди живий мох. І тепер пальчиком так між корінчиками трошки направляю кору, шматочки кори. Ну, бо ви бачили, я так насиплю, вийде, що всередині буде пустота. Щоб цього не було, я так потрошечки направляю. Дуже мені подобається високий горщик, буде низька посадка, я це полюбляю. Дивимось, як виглядають корінчики. Ну ось, трошки є пустоти, але вони не критичні, вони не прям великі.
Ось так проливом поливаю, перший полив, щоб корінчики набрались вологи. Два рази вистачить. Зараз тіче, вимочу, щоб вологи не було всередині. Минуло 23 дні. Коренева себе файно, гарно почуває. Корінчики всі файні. Листочки отакі пружні, це старий квітконіс. Тобто все в неї тут файно, гарно, вона не ростить новий листочок, але дивіться, яке файне, гарне квітнення. Бачите, воно дуже відрізняється від того, яке повинно бути, і воно взагалі дуже відрізняється від зимового квітнення. По-перше, я її пересадила, вже було дуже спекотно. По-друге, цей період, коли вона формувала і розпускала свої квіточки, була дуже велика спека. І я взагалі була здивована, що мало того, що вона всі три розпустила, ще й такі файні, гарні. Так, трошки відрізняється від зимового квітнення, але це дуже часто таке відбувається з літнім квітненням. Дуже часто квіточки щось там не витягують і якісь різниця в кольорі і в формі пелюсточок. І ще хочу сказати, от дивіться, взагалі ось зараз камера не передає колір цієї малечі. Колір ось отакий, як колір у цього кашпо. Тобто вона така більш підфіолетовий, насичений. Тобто, дивіться, пересадка їй сподобалась, нова домівка їй сподобалася. Я всім бажаю гарних літніх квітнень, здоров'я, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!